Комп'ютеризувати чернівецьку медицину мають на меті учасники круглого столу, який відбувся в ратуші. Чи можливо запровадити спільні бази даних хвороб та пацієнтів, автоматизувати існуючі лікувально-діагностичні процеси закладів охорони здоров'я міста? Дивіться у наступному сюжеті.
Те, що комп'ютери можна використовувати не тільки для обстежень, але й для ведення пацієнтів, у світі вже давно зрозуміли. Якби сьогодні вдалося замінити паперові картки та довідки планшетами і принтерами, час обслуговування кожного пацієнта скоротився би в рази.
Електронна картка, яку ми хочемо ввести в місті в Чернівці, редактор шаблонів документів, те, що я вже сказав, реєстрація цієї документації, робоче місце лікаря, стаціонар, лабораторія. Слідуючий етап – це робоче місце і аналіз на рівні головних лікарів і керівників закладів. Обов'язково має відбуватися архівація і інформація, і, і інформації цієї, і зображень, які будуть в цій в системі. Слідуюче – це адміністрування і створення системи конфіденційності.
У Чернівецькому обласному діагностичному центрі подібна система використовується з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Вона складається зі ста сімнадцяти робочих місць, локальної мережі та програмного забезпечення. За цей час, говорять розробники, лікарі переконалися у її актуальності.
Система дозволяє створити єдиний медико-біологічний банк даних пацієнтів, яким надана медична допомога в медичному закладі, прослідкувати динаміку перебігу захворювань при повторному зверненні до медичного закладу, узагальнити результати медичних обстежень на базі великого фактичного матеріалу з метою вироблення рекомендацій щодо поліпшення служби охорони здоров'я і лікування пацієнтів, скоротити непродуктивні втрати часу персоналу медзакладу з реєстрації і повторної видачі результатів обстежень, складання статистичної звітності та здійснення документообігу в рамках медустанови.
З огляду на досвід діагностичного центру, подібні системи планують впровадити в усіх медичних закладах міста.
Ми сьогодні вже прийняли рішення про те, що, наприклад, медикаменти, які закуповуються за рахунок міського бюджету, їхня наявність буде доступна для мешканців, але переконаний, що це має бути також і в електронному вигляді. Медицина в Чернівцях має стати сучасною, технологічною, інформаційно забезпеченою і захищеною.
Єдиною проблемою залишається вартість проекту. Крім того, що треба закупити техніку, програмне забезпечення, готове або нова розробка також коштують чималих грошей. Надія Величко, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».